Покаранню за бусифікацію бути. Нардепи виписали цілий законопроєкт, яким пропонують карати за примусову мобілізацію. Ідею вже підтримали в Генштабі. Що пропонують нардепи і чого бояться працівники Т Ц К С П? Дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Таку міру покарання народні депутати пропонують запровадити за так звану бусифікацію та порушення правил проведення В Л К військово-лікарської комісії. Законопроєкт з'явився на сайті Верховної Ради. Має величезну довгу назву, однак по факту ним пропонується внести дві зміни до діючого Кримінального кодексу. Ідею карати за примусовий призов підтримали і в Генеральному штабі З С У. Принаймні про таке розповів нардеп, один із авторів проєкту закону Георгій Мазурашу. Він посилається не на кого-небудь анонімного, а конкретно на керівника Генерального штабу Збройних сил України генерала Анатолія Баргилевича. Останній, за його словами, сам звернувся з пропозицією покарання за порушення правил призову. Я не буду зараз вам показувати всі відео, які розірвали TikTok із фактами насильницького затримання військовозобов'язаних. Ви і самі їх неодноразово бачили. Взяти, до прикладу, інцидент, коли автівку задували газом, щоб витягти з неї водія. Це зі свіжого. Ви точно пам'ятаєте це відео. Грудень, Київська область. Історія тоді добряче нашуміла і збурила людей. Це, безумовно, дискредитація мобілізаційної кампанії. Але от із нового в мережі гуляє так звана бусифікація на Ірпінському вокзалі. Але тут в мене багато питань. Ось подивіться.
Кто ты такой? Кто ты такой? Иди сюда! Иди сюда!
Чоловіка, як пишуть у мережі, натовп відбив. Але тут особисто в мене уточнення. А якщо кожен військовозобов'язаний, який не стоїть на обліку, не оновив дані чи навіть перебуває у розшуку, буде ось так пручатися, то тоді це виходить законний спосіб уникнути мобілізації чи ні? Добровільно не хоче, силою не можна. Правильно? Працівники Т Ц К С П побоюються, що такі або подібні відео будуть називати бусифікацією і за це каратимуть кримінальною відповідальністю.
Під час доставки також можна, скажімо так, засняти в відповідному ракурсі, сказати, що відбувається саме, як це нинче Розповсюджена бусифікація. Але насправді такі випадки в нас не відбуваються.
Так, якщо ви напишете, що людей калічили під час примусових затримань, і це не норма, я повністю погоджуюсь. Але де та сама золота середина, за якої всі залишатимуться в рамках закону? Адже війна Росії проти України триває і зупинити мобілізацію неможливо. Що ви думаєте з цього приводу? Чи проголосують за цей закон народні депутати? І що буде доказом протиправної мобілізації? Відео очевидців? Пишіть свої думки в коментарях. Депутат Полтавської облради замовив вбивство бізнесмена, щоб заволодіти його компанією. Ціна питання – двадцять тисяч зелених. І замовника, і потенційного вбивцю спіймали на гарячому впритул перед злочином. Цікаво, що депутат виявився ще й ждуном руского міра. В нього вдома відшукали прапори Росії, С Р С Р і не тільки. Усі подробиці детективної історії розповім вам я, Фаїна Василенко. Ім'я нардепа Служба безпеки не розголошує. Утім, медіа твердять, мова про Олега Дядика від політичної сили «За майбутнє». Вчинити вбивство він запропонував своєму ж водію. План був такий – задушити жертву мотузкою і інсценувати самогубство. І замовника, і потенційну жертву під час затримання назвав сам водій.
Що планували? Кажи, що планували?
Вбити, вбити.
Кого вбити планували?
Кузьменка Сергія.
Тобі хто це запропонував?
Шеф.
Шеф це хто?
Дядик Олег Олегович.
Все мало відбутися під час ділової розмови, на яку й покликали підприємця. А він не багато, ні мало керівник агрокомпанії. Тож депутат планував привласнити її собі, зробити себе довіреною особою, підробити потрібні документи. За вбивство агробізнесмена депутат пообіцяв своєму ж водієві, далеко не ходив, двадцять тисяч доларів. Все ретельно прорахували і навіть не обговорювали подробиці злочину ані телефоном, ані в соцмережах. Лише тет-а-тет. Та й ці засоби конспірації не допомогли. Спрацювала контррозвідка Служби безпеки України. Вдома в депутата навели шороху і знайшли от що. Подивіться, прапори Росії, С Р С Р і портрет Сталіна. Куди ж без нього? Навіщо йому ті ганчірки? Зустрічати русських під Полтавою? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Крім того непотребу, каже слідство, знайшли докази самого злочину – записи, гроші та знаряддя для вбивства, ту ж саму мотузку. Нині горе-депутату і його водію за сумісництвом кілеру інкримінують організацію та співучасть у замаху на умисне вбивство. Там кілька статей Кримінального кодексу, максимальна санкція – довічне ув'язнення.
Цікаво, що дотепер Олег Дядик вже потрапляв у поле зору правоохоронців. У квітні двадцять третього Вищий антикорупційний суд оштрафував депутата за те, що той не задекларував свою ж компанію. Сума штрафу для чиновника була мізерна – якихось тридцять чотири тисячі гривень. Крім того, ВАКС заборонив Дядику обіймати державні посади й ті, що пов'язані з органами місцевого самоврядування. Однак в липні апеляційна палата ВАКСу скасувала вирок. Мовляв, минули строки притягнення депутата до відповідальності. Що ж, тоді зараз нас доганяє карма? Україна в небезпеці? ес бе у відкрила кримінальну справу через начебто слова Буданова про загрозу існування України. Звідки ноги ростуть, хто винен і що про це все каже головний розвідник країни. Дивіться за мить. Усі найцікавіші подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Буданов заявив про загрозу існування України. Такі провокативні заголовки ви могли бачити на стрічках цього тижня. Інформація, мовляв, дуже закрита та інсайдерська. От до цього в журналістиці ніяк не звикну. Нема інсайдерів, нема новин? Як так? Можна було б переказувати, що ж то за шокуюча заява, але головний розвідник країни прокоментував все особисто. От пряма мова.
У вас є якийсь коментар з цього приводу?
А, ви знаєте, мабуть, є. Я вам анекдот розповім.
Давай.
Старий анекдот всім знайомий. Сидять дві бабки біля подвір'я, одна інша каже: ну дивись, пішла, а донька в неї шльондра. Каже, так у неї ж син. Ну, нехай всім тепер розказує, що це не так. І це моя відповідь.
Це ексклюзивний коментар Кирила Олексійовича проєкту «Ісландія». Поки ви пишете під цим відео «Як вам анекдот», я продовжу. Щоб зрозуміти, про що мова, розповідаю стисло в хронологічному порядку. Видання «Українська правда», до якого в мене особисто не виникало недовіри, оприлюднило статтю, у якій йдеться, що нібито очільник української розвідки Кирило Буданов в парламенті на закритому засіданні заявив, що, цитую, до літа треба розпочати серйозні переговори щодо завершення війни, оскільки можуть розпочатися процеси, що загрожуватимуть існуванню України. Стаття, між іншим, не видалена, досі лишається на сайті. Першими відреагували в ГУР. Там за пару годин оприлюднили спростування. Сказали, це фейк, не поширюйте його. Пізніше до процесу підключилися нардепи. Мовляв, слова головного гурівця вирвали з контексту. Але хто це зробив, неясно.
Те і закриті комітети, щоб з нього не витікала інформація.
Ага.
Тим більше, ви вирізано з контексту, не розуміючи, за яких умов це було сказано, більше того, для чого. І треба зважити, що ті посилання на Кирила Буданова Це ж посилання на дуже специфічну інституцію.
Так.
Ми не знаємо, з яких причин і для з якою метою робляться заяви і використовуються ці заяви, які лунають саме з цієї інституції. Тому коментувати, не розуміючи, що там відбувається, ну це взагалі втручатися в питання національної безпеки.
Нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк теж висловився, але тут цікаво, каже, на цих так званих закритих зустрічах говорять про речі, відірвані від реальності. Серйозно?
Коротко, я б не перебільшував зустрічі з фракціями і тим більше, що там говорять. Майже ніколи не має відношення до реальних подій. І тим більше переказ того, що хтось почув і дав свою інтерпретацію. Якщо б можна було переказати все, що звучало на таких зустрічах за п'ять років, то б вийшла гарна книга фентезі.
Можливо, в мене профдеформація, але я б прочитала таку книжку. Хоча б для того, щоб зрозуміти, що в головах у політиків, яким ми довірили керувати нашою державою. Але це так, ліричний відступ. По факту, Служба безпеки відкрила кримінальну справу через витік інформації із тієї таки закритої зустрічі. Про це вже розповів інший нардеп Роман Костенко.
Про витік безпосередньо, тому що, ну, звичайно, громадський парламентський контроль має бути і у військовому середовищі так само. Наприклад, ми його здійснюємо через комітет нацбезпеки, але є політичні лідери, які там керують політичними фракціями, які теж мають знати в цілому обстановку на вищому рівні, але точно не розповідати її потім в прямому ефірі, не розповідати журналістам. Оце у нас ще немає цього розуміння того, що є важливим, і дехто, я так розумію, заради хайпу намагається показати, що от я це знаю. А це державницькі питання, які можуть закінчитися, ну, в тому числі, які коштують і життів людей. Я не конкретно про цю інформацію, а взагалі. Тому, звичайно, тут потрібно... Ну, от відкрили кримінальну справу, хай ес бе у розбирається.
Ось така ситуація – це підрив національної безпеки. І тут було б ну дуже важливо, щоб на подібних закритих зустрічах були саме ті люди, які не відірвані від реальності, і саме ті люди, які точно знають, що має залишатися під грифом «секретно», а не передаватися в смс-ках на Москву. Щодо самого прогнозу Буданова, який був чи не був, тут вже й не зрозуміти, дописувачі в соцмережах розділилися. Одним подавай правду і ні слова більше, інші кажуть, який скандал, така й відповідь.
І це офіційна відповідь представника влади. Це точно керівник ГУР? Більше схожі на зграю ліквідаторів українського народу.
Які срачі, така й відповідь. Респект Буданову.
Знаєте, що мене особисто тішить в цій історії? Що ми, на щастя, живемо не на Росії, інакше автора зливу, якщо такий дійсно відбувся, вже б десь перестріли. Можливо, навіть не дали б дійти до квартири, бо так працює диктатура. В нас правова держава і хочеться, щоб так було й надалі. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Чи був той злив? Хто за ним може стояти? Кому вигідно сіяти паніку серед нас? Пишіть свої думки в коментарях. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки та підписку на канал, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!